А зараз, дітки, ми з вами намалюємо гриб боровик. Беремо пензлик, мочаємо водичку, промочуємо на серветки. Спочатку будемо малювати ніжку. Беремо жовту фарбу, набираємо і ось так малюємо ось таку товста в нього ніжка, ви бачили? Ніжку. Так. Тепер будемо малювати шапочку. Вона в нас коричневого кольору. Проводимо ось так прямо полосочку. Так. А тепер отак беремо і з'єднуємо її. Намагаємося не відривати руку від аркушу паперу і зафарбовуємо. Так, намалювали. Гриб наш же ж росте в лісі, тому намалюємо травичку. Але зараз пізня осінь, і трава в нас вже не зелена, вона коричневого кольору. Ми візьмемо ось такий колір. І ось так намалюємо травичку, в якій росте наш з вами гриб. Дивіться. Так. А ще восени опадають листочки, да? І в мене ось такий є листочок. Я його намазую клеєм. І ось так його приклею. Дивіться, який гарний в нас вийшов гриб боровик.